В чем фишка мяча?
Вот это вот? Фишка, что он хорошо пролазит вот сюда вот.
Не пов'яжи своє життя з футболом, він би міг розкритися в іншому виді спорту. Баскетбол для Максима Калиниченка нині хороший спосіб відновлення. Поки нога загоюється, руки закидають.
Здесь вчера две тренировки были. И на поле, и здесь.
Цієї зими півзахисник втретє у кар'єрі отримав рецидив травми коліна. Калиниченко розірвав хрестоподібні зв'язки правої ноги.
Может быть, кому-то было угодно, чтобы я побыл этот период в семье.
Це кому?
Ну, Господу Богу. Соскучился, наверное.
Тому що він тільки почав бігати зараз. Поки він ще десь недільки дві йому треба індивідуально працювати, потім він почне працювати тільки в групі. Ну, ви прекрасно розумієте, що часу вже до кінця сезону в нього нема. На слідуючий сезон ми розраховуємо на нього, само собою.
Впродовж розмови Калиниченко не раз згадував Бога. Розуміє, в тридцять чотири роки вже не так просто відновитися. Відтак варто розраховувати не лише на себе.
Недели две не могли понять, что у меня там. То есть проблема с коленом есть, но с крестообразной вроде бы как бы все было нормально. Но потом все сопоставили, как бы неутешительный такой диагноз, но тяжелый диагноз, ну что дальше? Не умирать же. Ну, у меня такой разброс. Ну, там, Москва, Харьков, Симферополь и Мюнхен. Ну, не Мюнхен, там, у нас под Мюнхеном. Каждый день что-то новое. Каждый день. День работаешь на силу, день работаешь на гибкость, день работаешь на стабилизацию. Но это у всех так. То есть это, опять же, физиология. Так нужно. Но просто методики работы у каждого разные.
Калиниченку дивно було почути, начебто Таврія відмовлялася його лікувати.
Это чушь собачья. <laughs> По большому счету. Никогда такой вопрос не вставал. Просто, ну, разные, ну, как, как скажем, гру-, ну, я объясню просто. В Днепре то же самое было. Я ехал, например, э, лечился, платил свои деньги, потом мне их возмещали. То есть никаких проблем.
Зараз мандрівка півзахисника завершилася, і він працює за індивідуальною програмою.
Сегодня вот такие вещи на поле сделали, походили с резиной. По... А там уже в тренажерном уже как бы дотяжка была. Потянулись, и у нас такие, ну, традиционные, скажем так, эти битвы.
Це Леброни постійно там так, так.
Ну, Леброны, Коби Брайанты у нас свои, <laughs> свои эти дела.
Очі шукають Калиниченка на командній світлині на сайті Таврії, але марно, замість фотосесії йому виписали тривалий лікарняний. Максим вірить, вже наступного сезону він буде разом з командою і на фото, і на полі.
Человек предполагает, а Бог располагает. Как Бог даст, так и будет. Я, по крайней мере, не чувствую того, что подошел. Вот она, черта, через которую там я не могу переступить, и все, я закончу.